Привіт! Будемо розглядати Саргака. Його талант. Кожна атака має двадцять п'ять відсотків шанс, щоб запустити кровавий спис і накласти кровотечу на ціль. Якщо ціль вже з кровотечею, то демедж буде ігнорити п'ятдесят відсотків дефенсу. Так, базова атака. Звичайна сингл атака з звичайним ренджем для меншим ренджем для сингл таргета по одній цілі і б'є літунів. Ульта вмикається вручну, коли хтось підходить. До речі, це зазначає те, що вона тригерить сет аркана і збільшує демедж на, за кожну ульту на десять відсотків для всіх, у кого є аркана. Зменшує десять відсотків від даного ХП кожну секунду. Тобто не від максимального там воно з'їдає, а те, яке зараз є. При цьому зменшується його дефенс на тридцять відсотків і збільшується атака на тридцять п'ять відсотків. До того ж, кожна атака буде наносити два удари. Так, і збільшується до двадцяти секунд. А також атака може бути збільшена на сорок п'ять відсотків. Пасивний навик збільшує швидкість атаки на шість за кожен відсоток втраченого ХП. Також діє спеціальний бонус, спеціалізація на швидкість атаки. Тобто це мають не всі герої, а хто має такі, таку спеціалізацію, той отримує набагато більше зменшення інтервалу. Тобто, простіше кажучи, чим більше швидкості, то цей герой буде отримувати більше за інших.
е, бонус і буде швидше бити. Тобто його треба ставити так, щоб його не хілили наші е, ці хілери, і тоді він буде мати з залитими скілами дуже велику швидкість. Ще одна пасивка. Коли Х П цілі опускається нижче сорока відсотків, збільшує демедж, який наноситься цілі на двадцять з залитими скілами. Якщо ціль має на собі кровотечу, то кровавий спис — це талант, який має двадцять п'ять відсотків з базової. Це доволі високий шанс. Тоді кровавий спис буде накладати дебаф, який не дозволяє рухатися протягом двох секунд. Може спрацьовувати один раз кожні п'ять. Була така ситуація на ГВГ, іде танк, його починає бити Саргак, вмикає ульту, пробиває йому Х П, зносить нижче сорока і накладає на нього на дві секунди цей, і збиваються всі таймінги. Тому важливо знати, що таке може спрацювати, якщо дуже висока атака. До чого це все, що якщо йому дати е, замість на цей амулет, замість атаки швидкість, то вже ж він буде швидше бити набагато. Але на ГВГ важливо тільки атака. Тому тут треба зберегти баланс. І того, і того. Дуже гарний герой. Пробуди можна подивитися лише одну, тому що він належить до фракції хаосу, його можна дістати тільки з червоних. Був івент на ікс п'ятнадцять. Тому він падає, тобто його дістати доволі важко. А чому одну пробуду? Бо скоро буде оновлення і там дадуть універсальні пробуди, введуть і дадуть нагороду, ачівку за пройдений підземелля, за два пройдених підземелля десятого рівня, за обидва, так сказати. І він доволі непоганий кандидат для того, щоб йому дати цю пробуду тільки для легендарок, не лордів. Що дасть йому ця пробуда?
А, так, це протягом ульти, коли діє ульта двадцять секунд, якщо е, ХП Саргака нижче п'ятдесяти, тобто його не хілять, він ще отримує десять відсотків атаки. Дефенс буде, типу, менше у нього зніматися, я так розумію, що буде не тридцять зніматися, двадцять, це не дуже важливо. Важливо, що він отримує десять відсотків атаки, а це багато. Це може вирішувати, тому що гра більш-менш збалансована і на ГВГ це важливо. В ПВЕ режимах, а вже ж його можна використовувати на третьому рейді звичайному. Тому, хто не, не пройшов, можна сміливо його тут прилаштувати під лордом. Так.